Далі ми говоримо про тих, хто нас надихає і хто допомагає Збройним силам. Вона грає у шашки за донати на Зе Ес У. одинадцятирічна чемпіонка світу з шашок Валерія Єжова, яка на початку літа зібрала на потреби армії двадцять одну тисячу гривень і до сліз розчулила Сергію Притулу, знову влаштувала напередодні благодійні ігри в Києві. А щоб гроші збирати було цікавіше, тепер вона грала вже не з одним суперником, а одразу із сімома. Давайте подивимось.
Лєра розставляє шашки, супротивникам розповідає правила.
Якщо коротко, то білі ходять першими, бити обов'язково.
Бажано й мати при собі гроші. Гра волонтерська, а Валерія – та сама одинадцятирічна дівчинка, яка збирає на допомогу Зе Ес У. Це вона своїм донатом раніше довела до сліз Сергія Притулу.
Тут двадцять одна тисяча.
Вона і справді чемпіонка світу шашок, хоч і навчається в шостому класі.
Довела до сліз дорослого чоловіка.
Да. Ми віддавали не тільки у фонд Притули,
На початку літа Лєра вирішила допомогти Збройним силам. Біля столичного супермаркету взялася грати в шашки з перехожими. Мама спочатку боялася, а що, якщо ніхто не прийде?
Якби це дитина збирає гроші, ще й грою.
Та люди підтримали. Хто програв, кидав донат. Просто неба дівчинка зібрала двадцять одну тисячу гривень і передала на потреби армії. Та на цьому вирішила не зупинятися і от тепер знову взялася до гри. Правила ті самі. Програв – донать на армію.
Так як і грає Валерія, то тут нам всім її не переплюнути ніяк.
Серед суперників сьогодні прокурори, медійники, вчителі, волонтери. Вона грає одночасно проти всіх. Поки суперники думають над ходом, Лєра встигає оббігти кожного і за виграшки поставити дамки.
Програвати буде не соромно?
Ні, ну, ну чому ні? Ну, тим більше, що кошти підуть на таку річ. А, так?
Перший суперник вибув, далі другий,
Умничка вона. Раз, два і готово.
третій.
Просто дівчинка молодець, насправді це велика, велика справа.
Виграти в чемпіонки вдалося лише Антону, та й те випадково.
Піддаватися, ну, не було сенсу. Сама ініціатива, зрозуміло, що для підтримки Збройних сил це круто.
Донатять на Зе Ес У і ті, хто не грав.
Ну нічого, я останнє грала в шашки, напевно, в школі, і бачу, що це трошки не мій рівень.
Купюра за купюрою. Контейнер потрохи наповнюється грішми. За цю гру вдалося зібрати близько двох тисяч гривень. Сума невелика, та загалом у такий спосіб від початку літа чемпіонка зібрала вже понад сто тридцять тисяч гривень. А відтепер турніри влаштовує регулярно, тож долучитися до благодійної гри можете і ви. Усі гроші на армію.
на машини, бензин для машин воєнних, ось так.
Іван Петричак, Олексій Жиленко, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Отже, Валерія Єжова, чемпіонка світу, абсолютна чемпіонка Європи, чемпіонка України шашок через серед дівчат до десяти років, гостя в нашій студії. Валерія, по-перше, вітаємо тебе, дуже раді тебе бачити, дуже дякуємо тобі а, за той внесок, який ти зробила в підтримку Збройних сил України.
Добрий день.
Ти, напевно, знаєш, що ти надихнула своїх прикладом багатьох дітей, зокрема, які так само займаються або шашками, або шахматами, щоб е, слідувати твоєму прикладу і так само грати. Ми хотіли більше про тебе розпитати, але принагідно, от Руслан теж хотів повправлятися з тобою в майстерності. Ми якраз бачили в цьому сюжеті, що напередодні, як там було сказано, випадково хтось в тебе таки зміг виграти. Так, було таке напередодні.
М, Ну, було так. У мене.
Було, було. Ну, не знаю, може це буде Руслан, він каже, що напередодні готувався, да? Що там стратегії якісь вивчив.
Я стратегії дивився, так, з чого краще починати? Центр захищати, фланги є.
Е, тобі взагалі легко грати і розмовляти, як професійній людині?
Так, так.
Тому ти можеш зі мною розмовляти і потрохи, хто от у вас...
Е... А це не буде така допомога, що я граю, а ти відволікаєш? Ні?
Ну, от я спробую, слухай, чи це тобі взагалі допоможе?
А, тобто це якщо я програю, то це взагалі буде провал.
Ми ще граємо тут взагалі з годинником.
Розкажи, який там таймінг?
Ага.
Тут п'ять плюс три, тобто ти натискаєшся, вмикаєш годинник, походив, натискаєш, походив, натискаєш. Е, натискаєш тією рукою, якою ти ходиш.
Це принципово?
А.
Та, ну, ну,
А.
Це ваші такі забобони?
ну, це вже в серйозних шашках так, але, але в принципі
А що, в мене є які... А я маю якийсь ліміт по часу, так? Е...
п'ять плюс три.
Ти, коротше, починай грати.
Ага, все, добре, починаємо грати. Е, хто має перевагу? Якщо я білими ходжу, я маю перевагу чи ні?
Та слухай, не обольщайся, грай.
Добре. Так, за... а ти запитуй, відволікай.
А, так, вмикаємо годинник, виходити.
А, я... точно. А якою мені цією, так?
А, от, отак, да. Спочатку треба ходити.
Отак, правильно. Спочатку ходити, ага. Так, ой.
Валера, скажи, от як народилась взагалі ця ідея піти на вулицю і почати грати, чи не було страшно?
Ой.
Знаєш, дитина посеред вулиці сіла з табличкою, підходьте, грайте.
Ну, я дуже хотіла зіграти, другу бити.
А, так, да? Нічого собі.
Зіграти на вулиці, допомагати З С У. Я взагалі хотіла підтримати нашу армію, але ну, все якось ми, ну, не,
Не могли відважитись, да, наважитися.
ну так, так, не могли відважити.
А ти пам'ятаєш, перша людина, яка підійшла до тебе і сказала, от зараз я з тобою зіграю?
Так, обов'язково пам'ятаю, це був чоловік, я навіть трохи запам'ятала його зовнішність.
Ага.
Ми, він був перший, він підійшов там буквально через хвилину. Ваш хід я побила.
Мій? А я не знаю.
Ти, <laughs> Валерія
А.
Ваш хід.
встигає і зі мною розмовляти, і з тобою грати, да?
Ні, да. А я не встигаю, я ж хочу послухати.
Давай, давай.
Е, так, і е, він підійшов десь за десять хвилин після того, як я вийшла, десь так.
Угу.
І як він грав?
Е, ну, <laughs> в принципі, ну, більш-менш нормально.
Але ти виграла.
Так, я виграла.
І скільки він е, пожертву яку зробив?
Подивись, що вона, подивись, що вона зробила. Вона зараз поб'є моїх три, ш- три цих, три шашки.
Ем, я ч- десь чи двадцять, чи п'ятдесят, точно не пам'ятаю, може сто.
І поки ви грали, вже народ почав збиратися?
Е, так, спочатку підійшов його друг, по-, одна, почав дивитися, бачить, ну а потім сідає, та давай я теж зіграю.
Слухай, а ти от відчувала таке ставлення? О, я зараз мала тебе швидко обіграю. Чи ти там не сиділа з анонсом «Я чемпіонка світу»?
Так, а ну я посмотрю.
Чи чим?
Ну, спочатку ніхто взагалі не знав, хто я така.
Угу.
А я просто, я просто була дівчинка, яка така сидить, сидить на вулиці
На розслабоні, да?
Я теж посиджу, подумаю ще трохи.
на З С У, так. <laughs> А потім вже коли, ну, про мене зняли перший сюжет, то вже всі знали. І так.
Скільки в нас там ще часу до кінця?
А в тебе є знайомі взагалі, от які воюють, які на фронті? Ти от уособлюєш якось для себе людей, яким, власне, ти хочеш допомогти?
А, а, ну, прямо рідних у мене нема таких, що воюють, але ось у нас є знайомий, він воює, і він, е, е, ну, він коли захищав Україну, йому, ну, взривом дві ноги просто.
Втратив ноги, так.
Да, т- втратив обі ноги. Зараз лежить в лікарні, і ми взагалі х- хотіли ось ці гроші, які ми збираємо, які ще у нас залишилися, передати йому на операцію, на протези. І, до речі, фамілія у чоловіка таке совпадіння, його, у нього фамілія Притула.
Ух ти.
Серйозно.
Так.
А скажи, а в тебе є якась твоя, може, сторінка в соцмережах, де є посилання от на
А,
Ну куди донатити, та?
збір для цієї людини, для якої ти зараз безпосередньо збираєш?
м, ну, поки що нема, але...
Боже, ти така зірка, що досі без сторінки, без інстаграму?
Ні, у мене є Фейсбук, у мене є Інстаграм, у мене є свій канал на YouTube про шашки.
Ну, так от.
Е, і, в принципі, можна буде чи в Фейсбук, чи в Інстаграм викласти пост про це.
Зроби це. Я думаю, що після цього ефіру дуже багато людей е, захоче допомогти і підтримати.
Почекай, а ну-ка на секунду, це я, я тягну час, щоб не програти, але виходить, що, що час іде.
Час іде.
Ох.
Давай, давай, заслухай.
Ага, добре, хай буде так.
Ваш...
Я думаю, дотягну до кінця ефіру, щоб ніхто не побачив, як я програю. А виявляється, що тут я програю все одно. Ой, добре.
Скажи, а наскільки взагалі популярна от зараз шашки, шахи серед твоїх однолітків? І як вони тобі допомагають? Оце таке, знаєш, стратегічне мислення, передбачання кроків наперед. Воно допомагає тобі в навчанні чи в чомусь?
В принципі, в принципі, так, але Скоріше, навіть більше в житті допомагає. Тобто, ось ти хочеш щось зробити, думаєш, а от треба чи не треба.
Розкажи.
І ось, ну, деякі можуть просто, ну, вони подумають, ну, так, нормально, і пішли.
А ти прораховуєш, якщо так, то так.
А, а я можу прорахувати так, що буде, якщо я зроблю те рішення, якщо, що буде, якщо я зроблю те рішення.
От нещодавно такий вийшов серіал дуже відомий про шахістку, «Ферзовий гамбіт», мені здається, він називався. І такий був... Ем...
Чула.
Не, не дивилась сама?
Не дивилася, але чула.
Підвищений, кажуть, інтерес був, зокрема, у Великій Британії, в Америці почали рекордно купувати шахи. Е, як ти вважаєш, от що треба зробити в Україні, щоб шашки так само стали популярні серед молоді?
Ну, взагалі, після того, е, коли я почала грати, ми з мамою вирішили запустити такий флешмоб.
Хай, хай лежить, нічого потім піде.
Зараз дуже багато людей в Україні взагалі е, підтримують ось таку ідею, теж збирають на З С У, мої знайомі шашкісти. І взагалі дуже багато, навіть із іншої країни нам мамі недавно писали, присилали фотку, хлопчик, українець, але зараз за кордоном, ми там збираєш е, гроші на З С У, але в шахматах.
А як довго взагалі?
Слухай, в тебе стільки титулів, чемпіонка світу, а, ти їздила на от багато закордонних турнірів. Як у вас чемпіони визначаються? Це все так по-серйозному? З якого віку ви починаєте на міжнародні змагання їздити?
Е, ну, взагалі, в принципі, є дуже багато категорій, є до восьми років, до десяти років, до тринадцяти, я зараз всі категорії, до шістнадцяти, і там взагалі дуже-дуже багато. Ще далі, далі, далі.
Ти коли чемпіонкою світу стала, це був підсумок якогось турніру, чи в тебе з кимось був фінальний поєдинок за перше місце? Як у вас це?
Кожного року проводиться чемпіонат світу, Європи, України та Києва. І взагалі ось ми зараз думаємо провести чемпіонат Києва, але Федерація шашок України сказала, ну, федерація, коротше, сказала, що е, нам потрібно приміщення, де є бомбосховище, тобто
Угу.
А онлайн можна проводити такі турніри?
убіжище.
Чи, чи це не те?
Ну, онлайн більш проводяться якісь
Ну, можна, напевно, домовитись з якоюсь школою, на якийсь день провести турнір бомбосховища.
не серйозні. Ну, просто школи вони ж не приймають, вони тільки для учнів, ну, мені здається. Ось, а зазвичай ось кожен рік проводиться чемпіонат світу, Європи, України та Києва.
Так, дорога Київська міська державна адміністрація, Федерація шашок дуже хоче для дітей провести хоча б чемпіонат Києва, тому що їм потрібно спілкуватися, їм потрібно в такий спосіб допомагати Збройним силам України. Давайте знайдемо якесь приміщення, де є бомбосховище, або домовимося з якоюсь школою, з вашого дозволу, щоб там діти змогли зігра... зібратися у вихідний день і пограти в шашки.
Пограти і потім, щоб вигравати от з таким результатом. У мене тільки чотири...
Це, це повне, Лєр, почекай, це був повний розгром, розгром, чи, чи це крінж, як ви говорите?
Чи, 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 ні, ну в мене є... У мене чотири, чотири шашки є. Чотири шашки є в мене, так що не треба.
Ні, почекайте, я хочу фахову оцінку.
Ну, ні, ну, в принципі, це був
Це що було?
Ну, не зовсім розгром, але так, швидко.
Доволі швидко, так?
Ну, молодець, дуже молодець, Лєра.
Але скажи, молодець, Руслан підготував.
Вона мене тричі е, била три мої шашки от одним ходом. Це а не тричі, двічі. Двічі був такий хід. Е, Лєра двічі мене побила одним ходом, три шашки забрала. Тобто за два підходи шість шашок. Молодець.
Слухай, а в тебе є якась професійна мрія, з ким ти хочеш зіграти, або якого титулу ти хочеш досягти? Дуже коротко.
Ну, в принципі, я мрію зіграти з президентом та нашим мером.
А президентом України? О, прекрасно. Я тобі бажаю, щоб після перемоги всі твої мрії здійснилися, ну і, власне, щоб вдалося допомогти тим людям, яким ти хочеш допомогти. Валерія Єжова, наша юна чемпіонка світу, була гостею прямого ефіру.
А я, а,